Всім доброго дня! Ви на каналі Green Street в рубриці інвестиції. І сьогодні ми поговоримо, як працювати з гаманцем Metamask. А іменно продавати крипту, купувати крипту через такі торгові платформи, як PancakeSwap, якою я в більшості випадків користуюся. І ще як поповнювати гаманець Metamask криптою та виводити крипту з гаманця Metamask. Це ми будемо робити за допомогою криптовалютної біржі Binance. Для того, щоб розпочати, переходимо на біржу Binance і на торгову площадку PancakeSwap. Підключаємо до торгової площадки гаманець Metamask, інакше ми нічого зробити не зможемо, якщо не підключимо. Натискаємо "Підключити Metamask". Все, гаманець підключено. Заходимо в гаманець і дивимось, у нас є B N B на рахунку, так як Metamask бере комісію в цих монетах за торгівлю криптою. І почнемо ми з переводу монет B N B з біржі Binance на Metamask. Для цього ми копіюємо адресу нашого гаманця, скопійовано. Переходимо на біржу Binance, натискаємо гаманець, огляд гаманця. Далі тиснемо зняття, обираємо монету B N B, вставляємо наш адрес, і мережа вже сама підтягнута, але можна тут обирати. Обираємо B N B Smart Chain. Вона вже вибрана. Для чого потрібна адреса? Для того, щоб е, біржа бачила, куди ви відправляєте свої монети. Тобто ми вставили адрес нашого гаманця, і тепер біржа бачить, куди ми будемо відправляти наші монети. Кількість мінімальна нуль крапка нуль один B N B. Ставимо одну соту B N B для відправки. Бачимо, тут є комісія.
Натискаємо Зняти кошти. Підтвердити. Продовжити. Тепер нам сюди прийдуть коди підтвердження на номер телефону і на електронну пошту. Натискаємо Отримати код. Після того, як отримали код, натискаємо Надіслати, Завершити. На протязі однієї хвилини наші монети B N B з біржі Binance прийшли нам на гаманець Metamask. Як ви бачите, дуже швидко. Тепер ми будемо купувати монети BetFury через платформу PancakeSwap. Переходимо на платформу PancakeSwap. Тут натискаємо торги, обмін. І у нас тут є два віконечка. Перше, де показується графік, друге безпосередньо для торгівлі або обмін. Або, як ще я його називаю, свапалка. Зверху, ось тут ми вказуємо монету, яку ми продаємо, тобто взамін тієї, яку ми купуємо. А купувати ми будемо за U S D T, це стейблкоін долара, тобто за долар ми будемо купувати монети BetFury. У верхній рядок будемо ставити долар, в нижній монету BetFury. Натискаємо ось сюди, де B N B, це по стандарту завжди буде тут ця монета стояти. Натискаємо. У нас з'являється ще одне віконечко, де ми обираємо токени. В рядку пошуку пишемо U S D T. Далі натискаємо на U S D T. І ця монета вже появляється ось тут. І одразу у нас показується баланс на нашому гаманці даних монет, тобто стейблкоїна долара. Тепер обираємо ту монету, яку ми будемо купувати. На, натискаємо на Cake. В рядку пошуку пишемо B F G і обираємо B F G. Все, B F G у нас в нижньому рядку.
І одразу баланс у нас на гаманці Metamask даної монети. Тепер переходимо безпосередньо до купівлі монети. Ось в цьому рядку пишемо, на яку кількість ю ес ді ти ми будемо купувати. Купимо, наприклад, на чотири долара. На чотири долара у нас вийде триста дев'яносто одна монета BetFury. Натискаємо обмін, підтвердити обмін. Іде обробка. Натискаємо Подтвердить. Тут ось у нас буде знята комісія в розмірі сімнадцяти центів в монетах бі ен бі. Натискаємо Подтвердить. Все, монета у нас куплена. Натискаємо Закрити. Перевіряємо гаманець Metamask. триста тридцять монет у нас на рахунку в гаманці. Тепер таку ж саму процедуру по купівлі монет BetFury ми проведемо на торгівельній платформі Biswap. Переходимо на Biswap. Загалом монети BetFury я купую тільки на платформі Biswap. На PancakeSwap я вам показав тільки для прикладу. А так я BetFury купую тільки на Biswap. Але більшість монет купую через PancakeSwap. Отже, переходимо до обміну. Натискаємо Trade, обмін. Тут таке ж саме віконечко для торгівлі, як і на Pancake, бо всі торгові платформи і біржі роблять під один формат, щоб кожен інвестор міг швидко розібратись. І так, натискаємо на бі ен бі, яка тут теж стоїть по стандарту. Сюди ми ставимо теж долар, бо будемо купувати за ю ес ді ти. ю ес ді ти натискаємо. А знизу монети BetFury. Натискаємо на бі ес ві і обираємо монети BetFury. У мене вже в вибраних токенах вони є, так я їх купував. Якщо ту монету, яку ви будете купувати, її не буде у вас в вибраних токенах, то в адресі пошуку ви її тут знайдете. Обираємо бі еф джі.
Тут ставимо кількість, за яку ми хочемо купити. Це буде п'ять доларів. На п'ять доларів у нас виходить триста дев'яносто дев'ять монет BetFury. Натискаємо Swap. І ще раз Swap. Проходить обробка. Сплачуємо комісію. Підтвердити. Все. Монети ми купили. Перевіряємо гаманець. сімсот тридцять монет BetFury. Все дуже просто, бистро. Нема нічого складного. А тепер займемося продажем. Все робиться так же само, тільки навпаки. І це ми зробимо на PancakeSwap. Переходимо на PancakeSwap. Там, де в нас стоїть U S D T, ми будемо ставити B F G, тобто монети BetFury. Тепер ми будемо їх продавати. Можна це зробити, натиснувши ось на цю стрілочку. І у нас монети поміняли позиції. А можна так же само зайти сюди в віконечко і вибрати монету, яку ви хочете продати. Продавати ми будемо BetFury. Натискаємо на стрілочку і продамо, для прикладу, десять монет. Пишемо десять ось тут. І в нас вийде це дванадцять центів. Активуємо. Тут для активації теж треба сплатити комісію. Підтвердити. І натискаємо обмін. Підтвердіть обмін. Натискаємо Подтвердіть.
Все, ми продали монети. Прийшла квитанція. У нас на рахунку сімсот двадцять монет. Тобто десять монет ми продали. Як ви побачили, платформа PancakeSwap зробила запит на активацію для продажу монети BetFury. Це виникає в таких випадках, якщо ви такої процедури тут не робили. Перевіряємо. Ставимо одну, вже активовано, тобто активувати другий раз не треба. Ну, кожна платформа, так сказати, заробляє по-своєму. Коли ми купували монету BetFury на Pancake, то, як ви бачили, активації не було, бо цю процедуру я робив. А продаж на цій платформі я не робив даної монети. Тепер переходимо на платформу BetFury точка ай о для того, щоб перевести монети B F G, які ми купили, на дану платформу. Тобто з гаманця Metamask ми будемо переводити монети на платформу BetFury. Заходимо в наш гаманець на платформі BetFury. Ось він, натискаємо на Wallet. Копіюємо наш адрес, ось він. Натискаємо Скопіювати. Заходимо в Metamask. Обираємо монети BetFury. Натискаємо Отправить. Тут вставляємо наш адрес, який, який ми копіювали, щоб гаманець Metamask бачив, куди ми хочемо відправити свої монети. Обираємо кількість монет, відправимо сімсот двадцять, натискаємо Далі, підтвердити. Тут теж буде комісія. Натискаємо Підтвердити. Пройшло буквально одна-дві хвилини, і монети вже в гаманці на моєму рахунку. Було чотири тисячі п'ятсот сорок, стало п'ять тисяч двісті шістдесят. Тобто все швидко працює без проблем. Тепер ми зробимо перевод монет з платформи BetFury на гаманець Metamask. Для цього ми знову ж таки заходимо в Wallet, Тут вибрано депозит, це поповнення гаманця, а ми обираємо виведення з гаманця. Адрес вашого кошелька. Тобто сюди ми вставимо адрес, на який ми будемо переводити. Заходимо в Metamask, копіюємо адрес гаманця, тобто адрес гаманця Metamask скопійовано, і вставляємо ось сюди. Адрес вставлено. Тепер платформа BetFury буде бачити, куди ми хочемо перекинути свої монети. Мінімальний перевод десять монет BetFury. Ставимо десять, натискаємо «Снять», «Снять». Получаємо код підтвердження. Ввели код, натискаємо «Войти». Все, наші токени пішли на гаманець. Заходимо в гаманець Metamask і бачимо, що наших десять монет BetFury прийшли на гаманець Metamask. Цей перевод зайняв десь приблизно хвилин п'ять-шість, але все працює, все добре. Тепер ми зробимо перевод монет B N B з гаманця Metamask на біржу Binance. Для цього ми переходимо на Binance, натискаємо гаманець, огляд гаманця. Далі натискаємо депозит, депозит криптовалюти, обираємо монету B N B, обираємо мережу B S C Binance Smart Chain B E P двадцять. І ось наша адреса гаманця на біржі Binance. Натискаємо «Скопіювати», скопійовано. Переходимо на Metamask, натискаємо на B N B, натискаємо «Отправить», вставляємо адрес, щоб наш гаманець Metamask бачив, куди ми хочемо відправити свої монети. Для прикладу відправимо нуль одну тисячну монети B N B.
Натискаємо далі. Подтвердить. Все, наші монети B N B пішли на біржу Binance. На протязі тридцяти секунд наші монети прийшли на біржу Binance. Ось прийшло повідомлення про те, що наші монети на нашому гаманці на біржі Binance. Все дуже просто, нема нічого складного. Головне, обирайте правильну мережу і уважно копіюйте адреса відправки. Інакше ваші монети пропадуть назавжди. Ну і на цьому сьогодні практично все. Ми сьогодні зробили купівлю та продаж монет через Metamask за допомогою платформи PancakeSwap, BSwap. Зробили перекидання монет з біржі Binance на гаманець Metamask, з гаманця на біржу Binance, з Metamask на BetFury, з BetFury на Metamask. Тобто приклад у вас тепер є, як це робити. Далі ви вже самі будете пробувати, переводити, купувати, продавати. Головне правильно вводити адреси, куди ви і що перекидаєте. Адреси — це саме головне. І правильно обирайте мережу. На цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І до наступних зустрічей в ефірі.